Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту на Першому міському «Військове право». Поговоримо сьогодні про медичний огляд військовослужбовців. Які фактори враховуються при проведенні медичного огляду військовослужбовців? При медичному огляду військовослужбовців метод індивідуальної оцінки придатності їх до військової служби повинен застосовуватись у кожному випадку. Військово-лікарська комісія враховує їх вік, освіту, військовий фах, підготовку, досвід, фактичну працездатність, спрямованість до подальшого проходження військової служби з можливістю подальшого проходження військовослужбовцем військової служби на посаді, яка найбільш відповідає стану його здоров'я. Визначений наслідок захворювання, поранення, травми, контузії, каліцтва – це такий стан здоров'я, коли результати обстеження та лікування дають підстави військово-лікарській комісії винести постанову про ступінь придатності до військової служби, служби за військовою спеціальністю, а подальше лікування не призведе до відновлення придатності до військової служби. Тривалість відпустки військовослужбовця у зв'язку з хворобою, яка вона, скільки, який термін цих відпусток. На підставі постанови військово-лікарської комісії відпустка для лікування у зв'язку з хворобою надається військовослужбовцям на тридцять календарних днів, а за медичними показаннями після травм, поранень, контузій або оперативного лікування на сорок п'ять або навіть шістдесят календарних днів. За наявності медичних показань відпустка для лікування у зв'язку з хворобою або відпустка для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва продовжується військово-лікарською комісією ще на тридцять календарних днів, в окремих випадках на сорок п'ять днів або на шістдесят календарних днів. Загальний час безперервного перебування військовослужбовців на лікуванні в закладах охорони здоров'я, включаючи відпустки для лікування у зв'язку з хворобою та відпустками для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва, не повинен перевищувати чотири місяці, а для хворих на туберкульоз десять місяців. Після закінчення вище зазначеного строку перебування на безперервному лікуванні та відпустці для лікування у зв'язку з хворобою або відпустці для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва, Військовослужбовці підлягають медичному огляду для визначення ступеня придатності до військової служби. У разі визначення їх військово-лікарською комісією непридатними до військової служби, вони можуть бути подані до звільнення з військової служби до виписки із закладу охорони здоров'я. Військово-лікарська комісія для військовослужбовців, які потребують лікування за кордоном, проводиться обов'язково. Передбачено положенням номер чотириста два від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року, яке було прийнято, що медичний огляд військово-лікарської комісії є обов'язковим, проводиться військовослужбовцям, які потребують тривалого лікування за кордоном, та направляється для лікування за кордон з метою отримання медичної та або реабілітаційної допомоги. Постанова військово-лікарської комісії відповідно до розділу два положення номер чотириста два приймається колегіально більшістю голосів. У прийнятті постанови голова та члени військово-лікарської комісії незалежні і у своїй роботі керуються положенням номер чотириста два. У разі незгоди голови або членів комісії з думкою інших членів їх, окрема думка заноситься до протоколу засідання військово-лікарської комісії. Члени військово-лікарської комісії зобов'язані дотримуватися вимог положення. При медичному огляді військовослужбовців та інших осіб військово-лікарської комісії приймається постанова такого змісту: придатний до військової служби, непридатний до, до військової служби з виключенням з військового обліку або непридатний до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Де можуть проходити військову службу обмежено придатні до військової служби? Зараз поговоримо про це. Одночасно з постановою військово-лікарської комісії в індивідуальному порядку з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується, пристосованості до неї того, хто пройшов медичний огляд, постанові у довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані цій особі. Особа, яка визначається обмежено придатними до військової служби, непридатної до служби у десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах за винятком підрозділів забезпечення. Військовослужбовці, визнані обмежено придатними до військової служби, придатні до служби у частинах, підрозділах забезпечення, територіальних центрах комплектування, установах, організаціях, навчальних закладах.
Далі поговоримо про військово-лікарську комісію, а саме постанови, який порядок їх оскарження. По-перше, хочу наголосити на тому, що від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року наказом Міністерства оборони України за номером чотириста дев'яносто було внесено зміни до положення про військово-лікарську комісію в Збройних силах України. Встановлено порядок оскарження рішення військово-лікарської комісії та порядок звернення. Скарги до штатних військово-лікарських комісій подаються протягом одного року з моменту прийняття рішення, але не пізніше одного місяця із часу ознайомлення громадянина з прийнятим рішенням. Відповідно, якщо ви отримали довідку військово-лікарської комісії, з цього часу протягом одного місяця ви маєте право її оскаржити, якщо ви не погоджуєтесь з даним висновком та маєте відповідні докази щодо неправомірності винесеної постанови. Оскарження рішення військово-лікарської комісії, направлення скарг відбувається за черговістю підпорядкування ланок військово-лікарської комісії. Первинною є військово-лікарська комісія регіону. Дії, бездіяльність, рішення, прийняті за результатами розгляду звернень військово-лікарської комісії регіону, оскаржуються до Центральної військово-лікарської комісії. Обов'язкова військово-лікарська комісія для військовослужбовців, звільнених з полону. Установлено також обов'язковість медичного огляду військово-лікарською комісією військовослужбовцям, які направляються для лікування за кордон. Строк дії довідки військово-лікарської комісії про придатність військовозобов'язаних продовжений із шести місяців до одного року. Ще раз наголошую на цьому, довідка військово-лікарської комісії діє один рік. Обмежена придатність повинна е, визначатися включно із зазначенням придатності або непридатності за конкретною військовою спеціальністю. Також удосконалена процедура направлення на військово-лікарську комісію. Хочу звернути вашу увагу, що якщо ви маєте захворювання і вам надано направлення на військово-лікарську комісію, обов'язково візьміть з собою оригінали та копії висновків лікарів, епікризів, де буде зазначатися те, що ви потребуєте лікування, може е, потребуєте додаткового обстеження. Звертайте увагу це на членів військово-лікарської комісії. Оскарження постанов військово-лікарської комісії може відбуватися до військово-лікарської комісії регіону, потім до Центральної військово-лікарської комісії, а також в судовому порядку. Тому звертайтеся до фахівців, які зможуть вам надати юридичну допомогу та оскаржити дані висновки військово-лікарської комісії. Дякую за увагу!